Окей, всім привіт! Сьогодні ми почнемо таку не стільки тему, скільки серію відеоролик, відеоуроків, як ми розв'язуємо ен ем те ЗНО на практиці. Сьогодні я візьму таке перші два листочка з ен ем те, тобто ось у нас є перший, от нижче другий. Це саме з тестових завдань. Візьмемо перші одинадцять завдань з першого варіанту, скажімо так. І, відповідно, розв'яжемо їх, поговоримо про те, які ж у нас особливості ен ем те ЗНО, які є моменти, коли ми можемо трохи зрізати кути, як ми можемо це розв'язувати просто. Бо, як ви розумієте, канал називається Chill Mathematics, Chill Education, і, відповідно, я хочу, щоб ви навчалися максимально просто, максимально чільно, не напрягаючись і при цьому все здаючи. Окей, давайте почнемо. Перше завдання. У під'їзді шістнадцятиповерхового будинку на першому поверсі розташовано шість квартир, а на кожному з решти поверхів по вісім. На якому поверсі квартира номер тридцять один, якщо квартири від номер один і далі пронумеровано послідовно від першого до останнього поверху. Про що це нам каже? Дивіться. Е, уявляємо собі картину. У нас є перший поверх. На ньому шість квартир. На кожному наступному ще по вісім. Тут все дуже просто. У нас тридцять один є не дуже великим числом, тому можна, в принципі, зробити і порахувати, окей, шість плюс вісім. Це у нас буде чотирнадцять. чотирнадцять плюс вісім – двадцять два. двадцять два плюс вісім, відповідно, тридцять. І тому тридцять перший поверх, тьфу, тридцять перша квартира – це у нас перший, другий, третій, четвертий на п'ятому поверсі. Другий варіант робимо наступне. тридцять один мінус шість. Це у нас буде двадцять п'ять, двадцять п'ять поділити на вісім. Е, націло не ділиться, але три на вісім, двадцять чотири. Так? три на вісім це у нас двадцять чотири, тобто це у нас три цілих один залишок. І що ми бачимо? Тобто в нас буде чотири поверха повних і ще одна квартира. Власне, це і буде п'ятий поверх. Ось ми розв'язали. Далі. На рисунку зображено графік залежності шляху S від, пройду, від часу, яке з наведених тверджень є правильним. Дивіться, невеликий опис щодо графіків. От у нас є S, от у нас є T. Ми повинні гарно вміти розумітись на тому, що ж у нас змальовано на графіку. Дивіться, нас, в принципі, в цьому графіку цікаво, що саме.
В нас є ось тут момент, де воно не збільшується. Тобто, моменти, коли у нас графік зростається, означає, що окей, чим більше часу, тим більше шляху чуваки пройшли. А ось тут час начебто збільшується, а шлях не збільшується. Це означає, що чуваки зупинилися. Вони стоять, час росте, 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 типу п'ята-шоста година, а шлях, відповідно, не змінюється. Відповідно, дивимося, які ж у нас питання. Зупинка тривала чотири години. Ні, тому що вони зупинились від четвертої до п'ятої години. Не підходить. До зупинки туристи пройшли двадцять кілометрів. Ну, також не дуже правда, тому що, як ви бачите, ось ця лінія трохи менше двадцяти. Після зупинки туристи пройшли більшу відстань, аніж до зупинки. Ну, я вважаю, що ні, тому що, як ви бачите, те, що у нас змальовано на графіку, шматочок менше, ніж до цього. Тут навіть візуально можна сказати, що ні, не підійде. Так, отут ні. Тут також ні. Туристи зробили годи... зупинку через чотири години після початку руху. Ну, в принципі, так, бо, як ви бачите, зупинка стартувала на четвертій годині. Ну і на всіляк випадок перевіряємо, де зупинка тривала дві години, ні, як ми вже встановили, одну. Дивимось далі. Пластикові кульки з радіусом шість кожна зберігають у висувній шухлядці, що має форму прямокутного паралелепіпеда. Якою з наведених з них може бути висота аж цієї шухлядки? Дивіться. От ця задача є в збірнику, але вона є трохи неправильною. Бо дивіться за логікою. Що нас питають, якою з наведених може бути висота шухлядки? Ми розуміємо, окей, радіус шарика шість, отже, діаметр шарика, або ж його висота буде дванадцять. В принципі, в нас в цю шухлядку, уявно, може поміститися шарик, кулька, якщо він буде або тринадцять сантиметрів у висоту, або ж п'ятнадцять. Ну, бо дванадцять сантиметрів, тринадцять сантиметрів. Воно поміститься в цю поличку. Тому ця задача є невірною, тому що тут є два варіанти відповіді. На ЗНО у вас такого не повинно трапитись, тому що і на НМТ у вас буде варіанти саме конкретно з одним випадком. Тому тут ви просто бачите, окей, два варіанти. На НМТ, якщо ви побачите, що у вас два варіанти, перевірте, чи правильно ви порахували Т Д Т П. Якщо ж у вас все ж таки два варіанти, обирайте той, котрий вам здається вірним. Бо якщо ви відмітите два варіанти в листі, комп'ютер, що буде зчитувати всю цю інфу, скаже вам, ну, Вибачаюсь. Але я так скажу, ви краще ось вже перед складанням ен ем те там за місяць чи за скільки передивіться, які ж там можливі варіанти. Тобто, може вони щось змінять до того часу. Бо відео вийде зараз у нас в жовтні, а ен ем те може ще змінитися до березня спокійно. Окей, далі простеньке рівняння з модулями. Тут все дуже просто. Так, в якому плані? Дивіться, як ми розв'язуємо модулі. Я завжди кажу учням, що модуль – це такий злодій, він завжди краде мінуси. Якщо число без мінуса, воно так і залишається спокійно, якщо ж число буде від'ємним, тобто з мінусом, модуль його в нас вкраде. Якщо рівняння, то це означає, що у нас х мінус п'ять може дорівнювати трьом, або ж х мінус п'ять може дорівнювати мінус трьом. У нас є два варіанти. До речі, деякі вчителя розказують це наступним чином. В нас х мінус п'ять може бути трьома, або ж мінус х плюс п'ять може бути трьома. Тобто мінус накладають саме на функцію, що під модулем. Як на мене, перший спосіб, котрим я зазвичай користуюсь, він більш чиловий, тому що ми змінюємо мінус лише в одному місці, біля трійки, а потім вже розбираємось з тим, що ми маємо. Відповідно, ми перекидаємо мінус п'ять на інший бік, змінили знак на плюс, буде три плюс п'ять – вісім. Тут мінус три плюс п'ять буде двічка. І дивимось вісім і два. Чи є у нас такий варіант? Цілком. два і вісім. Окей, рухаємось далі. Ось тут п'яте, до речі, достатньо проблематичне завдання. Зараз ми про нього поговоримо детально. І я його розкажу вам, як його швидко рахувати і як його рахувати, якщо б у вас це було завдання в школі. На рисунку зображено паралельні прямі А і Б та січна С Д. Знайдіть відстань між прямими А і Б, якщо С К дорівнює п'ять сантиметрів, К Д дорівнює два сантиметри. Відстань від точки К до прямої А дорівнює один сантиметр. Зараз я намалюю це більш детально ось тут, тому що тут пояснювати треба саме на гарно намальованому графіку. До речі, якими ви б за розміром зазвичай малюєте графіки? Я зазвичай малюю десь четвертину сторінки або ж десь одну шосту, щоб воно було, було мені зрозуміло. Особливо, якщо ми маємо справу з площинами, осями, так далі т.п. Дивимось, в нас є точечка С, пряма Б, пряма А, точечка К, далі точка Д і, відповідно, пряма С.
Що ми маємо? Це К п'ять сантиметрів, К Д два сантиметри. Відстань від точки К до прямої А дорівнює один сантиметр. Дивіться, відстань – це в нас найкоротший відрізок, тому це в нас висота, опущена з точки К на пряму А. Відповідно, ця висота буде один. І що ж ми маємо? По-перше, ось цей трикутничок у нас буде прямокутний, так? По-друге, нам треба знайти відстань між А і Б. Тобто це буде перпендикуляр, що з'єднує ці дві прямі. І тому думаємо, окей, давайте опустимо ми ще звідсіля перпендикуляр, і ось ця лінія, давайте я її назву якось А А один, чом би ні. Ми будемо шукати саме її. Де в нас цей номер? От будемо шукати А А один дорівнює невідомому. Як же ж нам це знайти? По-перше, у нас ось ці кути будуть рівні, так? Тому що вони у нас є вертикальними. По-друге, в нас будуть рівними ось ці кути, тому що вони у нас внутрішні навхрест лежащі. Наскільки я пам'ятаю і наскільки я бачив у сучасних книгах, з мого випуску вже трошечки більше змінилось, внутрішні навхрест лежачі кути вже називають по-різному, хто як. Простими словами, якщо в нас дві паралельні прямі перетнула третя пряма, то кути, що в нас лежать навхрест, один з одного боку вгорі, інший з іншого боку внизу, вони в нас рівні. Так само в нас, власне, і з зовнішніми. Тобто, я зараз намалюю, але воно не дуже відноситься до задачі. У нас ось цей повинен дорівнювати ось цьому, ось цьому, ось цьому. Ну і так само з першим кутом. Це у нас виходить через визначення суміжних кутів і вертикальних. В принципі, якщо ви знаєте про суміжні кути і вертикальні, ви можете самі це вивести. Окей. І для чого ж я це роблю? Для того, щоб довести подібність. Тому що, дивіться, ці трикутники, очевидно, не рівні за розмірами, так? Тому, щоб вивести, чому ж нас дорівнює К А один, а нам саме треба К А один, щоб знайти е, повний шматочок А А один, то ми будемо доводити подібність. Як ми будемо доводити подібність? В принципі, в нас декілька варіантів. Пряма і два кута біля неї, ну, відрізок, сторона і два кута біля нього. Далі, е, три пропорційних відрізка і три кути. Отака річ. Е, я зазвичай кажу учням, окей, ви можете довести пропорційність, якщо у вас є Три однакових або пропорційних штуки. Тобто, якщо у вас є там два кути і одна пропорційна сторона, окей, поїхали. Якщо у вас є три пропорційні сторони, поїхали. Якщо є три рівних кута, також поїхали, подібність доводиться. З рівністю ще краще. Просто треба три однакових штуки в одному і в другому трикутнику. Тобто три однакові сторони. Ну, з кутами тут не прокатить, тому що три однакових кути – це вже подібність. А ось три однакові сторони, дві сторони і кут між ними, сторона і два кута між ними. Якщо ці штуки рівні, відповідно, два трикутника також рівні. Повертаємось до нашої задачі. Тобто в нас трикутничок К А Д і трикутничок С. Так, дивіться, ось тут уважно при записі ми повинні кути розставити так, щоб кут К був рівним з першим кутом другого трикутника. От у нас кут К е, повинен бути співпадати з кутом, відповідно, К, тому ми почнемо з нього. Далі у нас А це прямий, у нас буде К А один С. Отак от. Подібні. Відповідно, тепер визначаємо подібні сторони. В принципі, ми будемо доводити спочатку це п'ять і два. У нас дві сторони відомі, одна в одному, інша в іншому. Сторони, що знаходяться між оцими кругленькими кутами, позначені, тому візьмемо п'ять до двох відноситься як К А один відноситься до одиниці. Відповідно, тут навіть нічого рахувати не треба, К А один дорівнює два з половиною сантиметри. І ось тут ловушка Жокера. Дивіться, зазвичай учні отримали відповідь і такі, все. Відзначили А, ми молодець, поїхали далі. Обов'язково, як тільки ви отримали щось, що вам здається як відповідь, перевірте, що ж саме ви шукали на початку. От дев'яносто відсотків учнів паляться саме на цьому. Вони дуже спішать, бо ен ем те спішим, спішим, спішим. І, відповідно, роблять таку помилку. Вони не забувають, що вони шукали від початку, і біжуть далі. Нас питали про А А один. Відповідно, все, що нам треба зробити, додати ще одиницю, і це у нас буде три з половиною. От чому я кажу, що ця задача достатньо складна, тому що вона об'ємна. Вона більш об'ємна, ніж всі до цього. Дивимось далі. Якщо m дорівнює n мінус один, то сім мінус m дорівнює... Ну, це просте завдання на виведення, тут я вам багатько <laughs> чого не розкажу. Тому ми просто беремо сім мінус, замінюємо m, n мінус один, не плутаємо зі знаками. І в нас буде вісім мінус n. Відповідь. Тобто тут головне не заплутати знаками.
На одному з рисунків зображено ескіз графіка y дорівнює мінус логарифм від x з основою чотири. Тут це на знання теорії про логарифми. Згадуємо, як у нас виглядають логарифми. Це у нас щось тип такого, оце у нас точка один. Відповідно, якщо у нас від початку логарифм повинен бути зростаючим, то зі знаком мінус він у нас відобразиться відносно осі х. Він у нас буде спадаючим через точку один. Е, як ми це робимо? Оце точно ні, тому що він від'ємний, має значення. Це також ні, відпадає. Як я вже сказав, в нас повинен графік бути спадаючим, тому залишається лише варіант Б. От якщо ви в логарифмі бачите, що y дорівнює від'ємному числу, це буде... Ні, я маю на увазі x буде від'ємним числом. Ось. Що графік знаходиться зліва хоча б трошечки, то все, відпадає. Хоча є якісь перетворення, там можна якось наперетворювати жорстко, але в нас просто логарифм з від'ємним знаком, тобто з іксом нічого не трапилось. Дивимось далі. Восьма задача. Ось тут, до речі, у мене один учень достатньо довго думав про неї. Е, але вона достатньо проста, вона схожа на те, що ви робите, в принципі, на фізиці. Дивіться, з заглибленням у надра землі температура порід підвищується в середньому на три градуси кожні сто метрів. Прилад на першому рівні ствола показує температуру в дванадцять градусів, за якою формулою можна визначити температуру Т. Дивіться, що ми знаємо. Кожні сто метрів ми отримаємо плюс три градуси, так? Так. От ми уявляємо, як би ми рахували, якщо б у нас було б шістсот градусів. Ми, як людина, розуміємо, це шість разів по сто градусів, так? Але якщо це комп'ютер, він же ж не може візуально зрозуміти. Або якщо це число не ціле, тобто там сто двадцять п'ять метрів, як нам зрозуміти, скільки ж це у нас буде градусів? Ми беремо оці сто двадцять п'ять метрів, ділимо же ж на сто, множимо на три, так? Ну, тому що кожні, кожну сотку метрів у нас збільшується на три. І що ми ще знаємо, те, що у нас відрахунок йде не від нуля, а від дванадцяти. Тобто у нас ще є дванадцять на початку. І тепер ми просто оці сто двадцять п'ять замінюємо літерою H, роблячи формулу універсальною. І в нас є такий варіант, це у нас варіант А. В принципі, ви, до речі, такі завдання розв'язували на географії, коли визначали, скільки градусів у нас буде на висоті стільки-то метрів, тому що чим вище ми підіймаємось, тим менше температура. В такому плані. На фізиці ви рахували з такого ж розряду дуже схоже місце знаходження точки. Тобто у вас була формула, я можу трохи помилятись, але ікс нуль плюс ві нуль t плюс ат квадрат на два. Тобто у вас є якась швидкість, як, якось у нас прискорення впливає, і в нас є початкова точка, від котрої ми пляшемо. В нашому випадку початковою точкою є саме ось ці дванадцять градусів. Окей. Оце вам не обов'язково запам'ятовувати, це просто таке трохи для того, щоб ви краще зрозуміли, в чому сутність. Бо, щоб розв'язати задачу, ви повинні розуміти, про що в ній йдеться, які там процеси відбуваються. Дивимось далі. Які з наведених тверджень є правильними? Протилежні сторони будь-якого паралелограма рівні. Но паралелограм – це у нас ось така фігура, її головна властивість – сторони попарно паралельні, тому тут і рівні, вибачаюсь, забув сказати. І відповідно це нам підходить. Довжини сторони будь-якого трикутника менше від суми довжин двох його інших сторін. Но, в принципі, це так. Тому що в нас є така теорія, правило, що в нас одна сторона не може бути більше, ніж дві інших в сумі. Бо за логікою, от, наприклад, у нас є дуже велика сторона і дві маленькі. Як ми з цього зліпимо один трикутник? Ніяк. Тому наша ось ця друга сторона повинна бути менше, аніж сума двох інших. І там ще, до речі, невелике таке уточнення, що різниця повинна бути і не менше, ніж різниця двох інших сторін. Ось про друге. <laughs> Дуже нечасто згадують, я навіть не знав, де це, поки не перечитав книжку про ЗНО, тому що це взагалі не використовувалось ніде. В принципі, можете не запам'ятовувати. Довжина сторони будь-якого квадрату вдвічі менше від його периметра. Дивіться, периметр – це сума всіх сторін. У квадрата у нас чотири сторони. Отже, в принципі, довжина сторони квадрата повинна бути в чотири рази менше, ніж його периметр. Тому друге, третє не підходить. І у відповідь у нас піде, власне, вешечка. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Що ми повинні тут зробити? Е, яка тут помилка буває у учнів? Вони думають, що ми шукаємо О Д З. Пишуть, окей, х мінус дванадцять повинно бути більше або дорівнювати нулю, х повинно бути більше або дорівнювати дванадцяти, так? І ставлю те, що у нас буде відповідь D. Це неправильно. Це помилка, якраз на це і розраховувалася ця задача.
Тобто, вас питають, що саме? Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. У вас не питають область визначення, у вас не питають, яких значень може набувати х. У вас питають, де саме в нас знаходиться корінь рівняння. Зрозуміло? Тобто ми спочатку знаходимо корінь, це робиться за дві дії. Возводимо праву і ліву частину в квадрат, щоб позбутись від кореня, буде х плюс дванадцять дорівнює дев'ять. Перекидаємо дванадцять на інший бік і, власне, все. Тобто буде мінус чотири. І дивимось, де ж у нас знаходиться в цих проміжках мінус чотири. Це варіант Б. Мінус чотири у нас більше, ніж мінус шість і менше від нуля. Ось. Тобто це не про область допустимих значень, не область визначення, це в нас саме де знаходиться мінус чотири. І одинадцяте завдання. Не найстрашніше, але достатньо цікаве з того ж, бо це саме з теми одинадцятих класів. Первісні, інтеграли, так далі т.п. У прямокутній системі координат на площині зображено план паркової зони, що має фігуру, обмежену графіками функцій f від x і y дорівнює три. От воно в нас намальовано. Укажіть формулу для обчислення S цієї фігури. Дивіться, коли ми знаходимо площу фігури, так? Ми, по-перше, використовуємо інтеграл. Отак от, написали. Далі ми визначаємо, від чого до чого ми будемо рахувати. Тут в нас це буде від нуля до чотирьох. нуль, чотири, так? Вже, в принципі, два варіанти відпали. Дивимось далі. Ну, у нас обов'язково буде якесь dx, тому що нуль чотири це ми беремо саме за х. І що ми повинні зробити далі? Ми повинні визначити, що ж ми шукаємо. Ми шукаємо ось цей проміжок, що обмежений y три і y від f від x. F від x є знизу. Тому, що ми робимо? Ми будемо віднімати три мінус f від x. Чому так? Дивіться, я зроблю зараз просте таке пояснення. Так, відповідь в нас буде відповідно три мінус f від x, це у нас буде відповідь D. Так, так. І зроблю невеличку ремарку. Дивіться, уявимо, що в нас є якась квадратна функція, отака парабола. Так? Y дорівнює щось там квадратне. Чом би ні? Такий графік. Якщо ми візьмемо від цього площину, от, е, нехай буде один, три, вони в нас будуть отак от, так іти, то інтеграл від цього це у нас буде ось цей шматочок. Зрозуміло? Тобто від нуля до, відповідно, осі. Так? Так, в принципі.
Відповідно, далі, що ми робимо? В нас же ж треба, наприклад, є ще якась y дорівнює три, і ми шукаємо вже ось цю зону. Тоді ми будемо від верхнього віднімати нижнє, бо ми по факту хочемо позбутися від ось цього шматка. Тому що якщо ми візьмемо просто інтеграл від трьох, це буде, в принципі, увесь ось цей прямокутник. Можна, в принципі, перевірити. Дивіться. Інтеграл від трьох, від одиниці до трьох, dx дорівнює. Це у нас буде три ікс від одного до трьох. Ми маємо три на три – дев'ять, мінус три дорівнює шість. Так? Так. А чому так? Тому що від одиниці до трьох у нас шматочок два, а y дорівнює три це ще три. Тобто три на два – шість. Прямокутник з площею в шість. Зрозуміло? А ось ця квадратична функція, вона у нас трохи вгорі, тому ми віднімаємо інтеграл того, що створюється саме дужкою, ось ця зона. Ми її віднімаємо від нашого прямокутничка. І тому, власне, оцей варіант нам підходить. Окей. На сьогодні все. Гарно вам відпочити і до наступної зустрічі!